Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас дуже крутий кейс, кейс інтерв'ю з моєю ученицею Мариною із Канади. Вона проходила у нас п'ятий потік навчальної програми Freedom E-com. І сьогодні вона поділиться з нами своїми результатами, своїм досвідом ведення e-commerce бізнесу з нуля, які в неї результати на сьогоднішній момент, що вона продає і рекомендації для всіх людей, які починають цю сферу. Тому буде дуже цікаво. І це, до речі, такий спойлер, один із найкращих кейсів нашої навчальної програми. Тому будуть дуже надихаючі результати і додивитись до кінця. Погнали дивитися. Так, Марина, привіт-привіт. Дякую, що погодилась на запис цього інтерв'ю. Це дуже цінно як для мене, так і для всіх, хто дивиться це інтерв'ю. Розкажи трошки про себе, чим ти взагалі займаєшся, де ти проживаєш, щоб люди розуміли, з ким вони мають справу.
Привіт, мене звати Марина. А я взагалі з Сумської області, прожила там все життя в Україні, але зараз знаходжусь в Канаді вже три роки і проживаю, так сказати, всю долю мігранта.
Угу.
Пробувала різні роботи і зрозуміла, що робота на когось, ну, це не те саме в Канаді, що й в Україні, і хотіла б спробувати щось, щось як self-employed, хотіла б свій графік і бути більш незалежною, тим паче, що ну, Канада дозволяє це робити.
Супер, я тебе зрозумів. Таке е, питання до тебе, так як у нас більшість наших глядачів емігранти, розкажи трошки за життя в Канаді. Три роки пройшло, як тобі взагалі Канада? Хочеш в Україну повертатись чи подобається Канада?
А насправді мій чоловік все своє, ну, там, дитинство і таку підростковий період планував жити в Канаді, тому для нас це було, ну, ще тоді. Е, ми хотіли переїхати, ще коли живучи в Україні.
Угу.
Ось, е, <clears throat> але, як завжди буває, що те, що ти очікував, не завжди відповідає дійсності, але я не скажу, що це в погану сторону, ми зовсім не засмучені, нам подобається Канада, подобається природа, подобається легкість, яка тут, те, що все відповідає там законам і тому подібне.
Клас, клас, круто.
Ось.
Ну, я так зрозумів, все подобається, переїжджати нікуди не хочете. Це круто.
А, ну, повертатись, повертатись ми ніколи, ну, я не знаю, не кажу, ніколи не кажи, так, <laughs> не плануємо.
Ну, да. Сто відсотків, сто відсотків. Ну, круто, що знайшли місце, в якому вам зараз добре. Але да, цей шлях еміграції, він такий складний, але його треба просто пройти.
Так.
Дякую за фідбек по Канаді. Зараз переходимо вже більше до теми нашого інтерв'ю по бізнесу, по e-commerce.
по навчанню і так далі. Розкажи, як ти взагалі потрапила на навчання, як ти дізналась про навчання?
<clears throat> Взагалі, мій чоловік був підписаний на тебе, ну, я не знаю, мабуть, півтора року. Я навіть, е, ну, він був підписаний, слідкував за тобою, показав мені твою сторінку в Інстаграмі, там є такий е, хлопець, який займається на Etsy, все і тому подібне.
Ого.
Я якби зацікавилася перший час, але потім мала ще full-time роботу, тому якби не було дуже часу на те. Ми переїхали в інше місто, в мене стало більше вільного часу, тобто я не шукала роботу full-time, тому що вирішила, я хочу працювати сама на себе, хочу знайти щось для себе, що буде мені приносити заробіток. І він мені одного разу скинув твою ще раз сторінку, і я так прям надихнулася, почала слідкувати за тобою, почала слідкувати за курсом, як там все відбувається. Відразу хотіла, якщо чесно, піти, я була на п'ятому потоці, а відразу хотіла піти на четвертий, але трошки засумнівалася, там варто чи ні.
Угу.
Але потік ішов, саме четвертий, ти показував результати, показував, як це все йде, як люди працюють і всі їх результати. І так дуже пожалкувала, що не пішла, і була м- так дуже-дуже чекала наступного потоку. Думаю, ну точно, наступний потік точно піду. І коли ти вже оголосив, що знову набираєш учнів, я вже не вагалась.
Чудово, ну, надихнулася результатами четвертого потоку і зробила результати на п'ятому зараз на інтерв'ю. Ти кажеш, що ти переїхала в інше місто. Так, просто для контексту, в якій провінції, в якому місті ти проживаєш?
А, я проживаю в Британській Колумбії, це місто Келовна.
Угу, окей, супер.
Таке маленьке живописне містечко, дуже гарне.
Я... Це біля Ванкувера, якщо я не помиляюсь, так?
Так, правильно.
Ага.
Угу.
А, окей, я тебе зрозумів. У мене якраз наступне питання було, як довго ти приймала рішення піти на навчання? Ну, ти вже на нього відповіла, в принципі. Скажи мені, будь ласка, чи був взагалі в тебе раніше досвід в e-commerce, в онлайн-продажах? Щось, щось суміжне було чи ні?
Насправді ні, раніше досвіду в e-commerce ніякого не було. Е, я трошки пробувала дивитися, коли з'явився вільний час, як це все працює, що таке Etsy, там, дивилась трошки про Amazon, але, ну, якщо чесно, е, все не так просто, як здається, насправді. Дуже багато інформації, але якби дуже важко з неї вибрати якусь релевантну, гарну і стільки всяких моментів і дрібниць. І мені здається, що саме твій курс, він направлений на це. Це якраз те, що мені було треба, я вважаю.
Ну да, тут насправді інформації в інтернеті можна дуже багато знайти, але щоб її структурувати по полочкам, що за чим робити, це е, Ну, типу, ти особо не знайдеш в інтернеті інформації е, повноцінної. Ти можеш окремі кусочки знайти, да, але не всю картину, грубо кажучи.
Дуже багато.
Окей, е, питання до тебе, чи страшно було тобі починати?
Так. О, насправді, е, саме починати було не страшно. Ну, то відкрив магазин та і працюй собі, так? Але було дуже страшно зробити якусь помилку, тому що ти це робиш перший раз, і ти не знаєш, як це виправити, як справитись з цим. М, але так, це мій був страх, але дуже гарно, що в мене був пакет, який був з куратором, і тобто я могла написати йому в будь-який, ну, момент, що в мене якась проблема, щось не вдається, і мені дуже гарно давали і швидко фідбек. Я дуже за це вдячна.
Клас, клас. Дякую за фідбек по, по кураторству. Я просто в захваті від роботи наших кураторів, тому що, ну, я особисто кожного вибираю. Ну, це люди, які мають свої магазини, які практики, не просто там, знаєш, люди, які customer service. І це дуже важливо для мене, щоб вони могли дати максимально якісний фідбек учням, щоб вони розібрались в усіх моментах. Тому дякую тобі за фідбек.
Хотіла ще додати, що куратори справді на, на вагу золота.
Ага.
Я була дуже щаслива, що в мене є такий пакет, і видно, що ці люди, вони насправді мають досвід в цьому. Це не просто відповіді, які б я могла просто, не знаю, сама якось знайти або ще десь там в чат джі пі ті. Я розумію, що це люди, які мають з цим, е, працювали саме з Etsy і знають, знають всі ці тонкощі, тому я взагалі дуже клас.
Супер, дуже дякую за фідбек. Скажи, будь ласка, що ти продаєш? Якщо не хочеш називати конкретний товар, можеш просто напрямок назвати.
Е, а насправді продаю Print on Demand, зайшла, знайшла для себе саме те, що мені подобається, ту нішу, і зараз продаю в ній.
Окей, супер, я тебе зрозумів. Ти пам'ятаєш свій перший продаж?
Так, так, звичайно, пам'ятаю, але це було так, ну, давненько, так, ну як, <laughs> не, не, не дуже, але в моєму розумінні, так.
Угу.
Е, але це було так неочікувано і якось так швидко, і я відчула, нічого собі, типу, це працює, справді, ну, типу, <laughs> невже? Ти наче чогось очікуєш, але не очікуєш, що це спрацює, якби, ну, дуже, дуже є такі враження ейфорії.
Да. Ну да, сто відсотків, сто відсотків. Тому що поки ми не протестили це на своєму досвіді, для нас це працює в теорії. А коли ми вже отримали перші, перші продажі, це вже ти розумієш, да, це працює, тут можна заробляти і так далі. Ну, тобто зв'язка вже в голові з'являється.
Так, так.
Що ти взагалі відчула, коли отримала свій перший продаж?
Я не повірила в це, і я відразу побігла перевіряти, дивитися, що за продаж, що це був за то, ну, як, що це був за товар.
Як мені було цікаво, чому вибрали саме цей товар, так, як, як людина до цього, ну, я не зможу дізнатися, як людина до цього прийшла, але мені було цікаво, ось, наприклад, те, коли я дав-, як давно я загрузила цей лістинг і як швидко прийшов якийсь результат. І це було прям, прям дуже швидко.
Скільки пройшло приблизно часу з моменту старту магазину до першого продажу? Тиждень, два, три?
Та, де, та, десь тиждень-два, ну, в цьому періоді, в цьому періоді.
Угу. Окей, окей, я тебе зрозумів. Скажи мені, будь ласка, зараз переходимо до такої самої цікавої частини про твої результати.
Хм.
Скільки вже існує твій магазин? Скільки місяців?
Я працюю з січня двадцять п'ятого року, це вже як шостий місяць іде, але, е, як ріст у мене почався десь з середини квітня, тому що я ще міняла нішу, ну, так, ще й сумнівалась, чим я буду працювати.
Угу. Угу. Коли ти поміняла нішу на ту, в якій працюєш зараз, це було приблизно коли?
Я б хотіла сказати, що десь, е, січень це був такий, м, такий коливалось усе, я не розуміла, що саме я хочу вибрати, з чим я хочу працювати. Десь у лютому я вже почала активно працювати над магазином, почала, вибрала саме нішу і почала додавати товари. І м- не відразу зрозуміла все, як працює, але десь, е, в середині квітня почались активні продажі. Ну, а десь в середині лютого почались перші продажі.
Скажи мені, будь ласка, на яку суму ти тотал продала за весь час існування магазину?
Січня, тобто двадцять п'ятого року, це сто чотири тисячі.
Вау, клас. Це, це, це дуже круто. Тобто з нуля за... Тим паче, що ти стартувала в січні, коли в січень, ну, початок року, це, можна сказати, самий такий провальний період в e-commerce. І це, це круто зробити такий результат. Да, я е, уявляю, які в тебе результати будуть, коли в нас буде к'ю чотири цього року, тому що там у нас зростають дуже значно продажі. Друзі, хочу додати коментар з приводу статистики по продажам Марини. А, ось я в неї запитав, коли ми записували інтерв'ю, вісімнадцятого червня, ось бачите, вісімнадцяте джун, скинула свою статистику, сто чотири тисячі в неї, на сто чотири тисячі доларів продажів. А я в неї сьогодні, сьогодні у нас дев'ятнадцяте число, да, як бачите, дев'ятнадцяте джун, да, тобто пройшов один день, я попросив скинути скріншот трошки більший, там де вся статистика видно, і сьогодні вже у нас сто сім тисяч доларів. Да, тобто за один день Марина продала вже на плюс три тисячі доларів, що дуже круто. Розкажи, які, яка в тебе маржинальність, скільки відсотків плюс-мінус чистого прибутку?
Е, я порахувала, це десь тридцять три відсотки десь так. Ну, там, в залежності від місяця, воно ж коливається трошки, я в середньому порахувала.
Угу. Це дуже класні результати.
Так.
Е, я, ну, прям, прям круто. Е, всім, хто дивиться це інтерв'ю, щоб поставили аплодисменти під цим відео. Так, окей.
Дякую.
Е, да, ну, тому що ти заслуговуєш на аплодисменти, це, це дуже круто. Е, зараз у мене наступне питання до тебе. Е, скажи, будь ласка, що тебе найбільше здивувало під час навчання е, або під час ведення е, свого магазину?
Е, насправді під час навчання, ну, я б сказала, що це було здивування, але мені було дуже приємно, що було зібрано стільки корисного матеріалу для твоєї зручності в одному місці, і що він такий структурований, і ти просто йдеш по ньому, я не знаю, з легкістю, просто бери та і роби.
Клас.
Це мені було дуже-дуже так, і сама платформа дуже зрозуміла і легка. Ну, а насправді під час роботи над магазином і взагалі слідкуванням за всіми Etsy магази-, Etsy магазинами, я думала така, нічого собі, скільки насправді існує успішних магазинів, і як вже хочеться приєднатися до їх числа. Я думала, блін, ну оце вони дуже класні, оце вони вже стільки продали, хочеться дуже швидше додавати лістинги і працювати, і бути в числі успішних також.
Круто, круто. Е, знаєш, таке зараз питання тобі е, для розширення свідомості. Як ти думаєш, скільки в день реєструється магазинів на Etsy?
Ух ти! <laughs> А, я думаю, дуже багато.
Плюс-мінус.
Це, ну, хай буде декілька тисяч, хай буде.
Да. п'ять-десять тисяч магазинів в день реєструється.
Я хотіла сказати дві тисячі, але так забоялась сказати.
<laughs> Да, ну просто щоб ти розуміла, наскільки е, з'являється багато продавців, але все одно, ну, наскільки тут можна продавати за рахунок того, що платформа залучає дуже багато покупців на, е, на саме Etsy. Е, і за рахунок цього ми, власне, зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році можемо створювати магазини абсолютно без проблем і заробляти з них. Ще одне питання, е, яке дуже цікавить всіх, е, і, власне, чому я його задаю? Тому що багато людей зупиняються на якомусь етапі і не продовжують. Тому до тебе питання, чи був в тебе момент, коли хотілося все закинути і опустити руки?
Е, чесно кажучи, як такого моменту, щоб просто так кинути все, те, що почав, м, такого моменту в мене взагалі навіть думки такої не було. Але, звичайно, коли ти працюєш якийсь час над магазином і не бачиш там результатів, тому що ти тільки починаєш розвиватись, ти задаєш собі питання, а точно я роблю все правильно, а чи це працює, а що я роблю не так. Але так, щоб кинути, то ніколи не було такого бажання.
Твої близькі знають, чим ти займаєшся?
Ну, так, там мої, моя родина знає, але вони не, не до кінця розуміють, що це, тому що в нас немає як такових аналогів е, в Україні, прям стовідсоткових, так. І тому вони кажуть, ну, якщо в тебе щось вдається і ти щаслива, то, будь ласка, працюй.
Це круто. Е, тому що підтримка — це насправді дуже важливо, коли ти починаєш щось нове. Е, і я тебе в цьому плані дуже розумію. Е, те, що ти сказала, що родина не, не до кінця розуміє, що ти робиш. У мене просто така сама ситуація була, і мої там батьки, коли їх запитували, чим займається ваш син, вони казали, що він програміст. <laughs> Да, тому що вони не могли пояснити, що, що це таке взагалі за бізнес, e-commerce на американський ринок. Ну, типу, <laughs> це виходить за межі свідомості в Україні трошки.
Так, це межі розуміння взагалі, типу, так, у нас <laughs> не буває.
Да. Ще одне питання до тебе. Скільки плюс-мінус ти витрачаєш часу на свій магазин щодня або щотижня, або, ну, як тобі зручно сказати?
А насправді я виділяю так кожного дня від двох до п'яти-шести годин. Кожен день буває різний, в залежності від того, скільки маю я зробити, яка в мене там навантаженість, скільки замовлень, і від того, які інші справи я маю в своєму житті.
Угу.
Ну, по- по-різному буває, але я стараюсь так десь, ну, по чотири годинки точно.
Окей, супер, я тебе зрозумів. У тебе зараз один магазин, наскільки я пам'ятаю, да?
Я тільки відкриваю другий, так.
Ага, окей, супер. Ще одне таке екстра питання. А як ти думаєш, оці знання, які ти здобула, і той результат, який ти на даний момент отримала з одного магазину, ти можеш це масштабувати на другий, третій, четвертий, п'ятий магазин і так далі?
Я думаю, стовідсотково, але також є деякі питання, так, як масштабуватись, але я знаю, що е, у нас є в курсі це про масштабування, і я легко можу відкрити хоч зараз, там передивитися собі, як це все робити і працювати далі.
Скажи, будь ласка, що допомогло тобі отримати ті результати, які ти маєш на даний момент? Можливо, якісь можеш виділити основні фактори, які допомогли прийти до цієї точки Б.
Насправді це розуміння того, що просто так нічого не вийде. Що треба, якщо ти хочеш результат, треба працювати. А також е, навіть якщо в тебе якісь маленькі результати приходять до тебе, то, як ти говорив, записувати їх, зафіксовувати де-небудь, щоб ти мог за ними слідкувати і радуватись навіть маленьким своїм перемогам. І також мислення таке про маленькі кроки, що кожного день маленький, кожен день маленький крок робиш і вже до великої цілі швидше доходиш. І я навіть помічаю, що це мислення, воно працює, але саме головне – це не здаватися, що обов'язково ті Люди, які не здаються, які, у яких є сильне, сильне бажання і не здаються перед труднощами, то досягнуть успіху, мені здається, сто відсотків.
Клас, круто, чудово. В принципі, це можна сказати, у мене наступне питання було, щоб ти дала рекомендації учням, і, в принципі, ти ці основні фактори свої виділила. Я думаю, це, це дуже круті рекомендації для всіх, хто починає цю сферу або хто зараз уже в, активно її розвиває. Ще останнє питання до тебе. Чи віриш ти, що абсолютно будь-яка людина може е, досягнути результату в e-commerce бізнесі?
Я вважаю, що насправді кожен може досягти успіху, якщо в тебе є мотивація, якщо в тебе є сильне бажання, але потрібно розуміти, що це так само, як робота, і в це треба також вкладати час. Коли вкладаєш час, то маєш результат.
Клас, супер.
Ось, я б сказала, що це як моя дитина, <laughs> насправді.
А я чому взагалі запитую це питання? Тому що багато людей думає, що в них не вийде там розвивати e-commerce бізнес, тому що багато людей думає, що це якась вища математика і що це, знаєш, комусь дано зрозуміти, комусь не дано зрозуміти. Тому я, власне, і запитую, щоб почути фідбек від людини, яка з нуля почала цей бізнес. Тому тобі дякую, дуже дякую за те, що погодилась на інтерв'ю.
Дякую.
Я впевнений, що це інтерв'ю змотивує дуже багато людей зробити класні результати в цьому бізнесі. І ну, ти, власне, зробила дуже великий вклад в розвиток українських, українських e-commerce підприємців, за що тобі дуже вдячний. Тому е, дякую тобі і тоді до зв'язку. Добренько?
До зустрічі, так, пока.
Все, давай, пока-пока. Дуже дякую вам за перегляд цього відео, дуже надихаюче інтерв'ю. Залиште, будь ласка, свій коментар під цим відео, поставте лайк, підпишіться на канал для того, щоб не пропустити наступні наші кейси, тому що їх буде дуже багато виходити наступними тижнями, наступними місяцями. Не встигаємо зараз записувати. А якщо вас теж цікавить моя навчальна програма по e-commerce Freedom E-com, в описі до цього відео буде посилання на Telegram-бот, в якому можна дізнатися всі деталі навчальної програми. Все, всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.